Чергове виконане замовлення. У клієнта був бюджет 9 тисяч, потрібен був автомобіль, економний, надійний, дешевий в обслуговуванні. Звісно, це Renault. Renault з 1.5 дизельним двигуном на механічній коробці передач. Також купили не 12-13 рік, це 16 оригінальний, 220 оригінального пробігу в комплектації Limited. По приїзду все перевірили, обслужили ГРМ, підвіску, все, що необхідно, все зробили. Дивимося, що ми маємо в цьому автомобілі. Це легкосплавні диски, вікна притоновані, хромовані рейлінги, парктроніки позаду, запасне колесо. Переходимо всередину. Переходимо до салону. Автомобіль без жодного перефарбування. Задні склопідіймачі, а не лопати, гарні коврики, повний електропакет, складання, регулювання дзеркал, отакий стан водійського сидіння, старт-стоп система, два ключі, 220 оригінальний пробіг. Все, що в даних варіантах люблять, клімат двозонний і круїз, все є. Так що, якщо комусь потрібно, звертайтеся, купити за аукціоні по найнижчих цінах пропоную.